Яка красота! І отож лепота. Тут якийсь, коротше, ще як колодязь. От такий от райончик. І тут перший раз бачу, що хтось живе. Той мужик, що косить траву. Дождик. Таке. Файно, якби тут ще була асфальтована стежинка туди там, а то воно так треба їхати в об'їзд. І бачиш отой прямо заборчик, там його ніколи так видно не було, курчі були.
Ну.
Тут вони покосили траву, і я побачив, що там робиться.
Так?
А чекай, що тут тоді що були просто курчі чи що?
Не знаю.
Чого ми ніколи не виділи там того забора? І ще там дім якийсь є. Я взагалі тут сто раз їздив. Я перший раз бачу, що, що на там тому боці робить. Тут птахи такі странні, чорні, страшні бувають потім.
Чорні з жовтим дзьобом.
Жовтим дзьобом. Але так співають, якісь ще гарні є. Чайки, ворони є, ти кажеш, та?
Бачила там на галявині.
Тут раз чайка, банда така прилетіла, їх так багато було. Класно, тут би так гуляти, гуляти. Я буду здоровий, буду ходити, бляха. Всі вулички обходжу. М. Яку красу можна мати. Якби такого, то все є. Знімають квартири. Просто нас якось дали, типа, в під'їзд, але можна і в приватному жити. Ну, вони так, вирішили, що їм так дешевше.
Бо то, якби ми працювали самі на себе і платили, то ми можемо вибирати, де хочемо жити, і взагалі хоч в центрі Копенгагена. Головне, щоб были бы деньги, а то решта все. Ой, йо-моє. У нас то гроші є. Я весь час себе вважав в Україні, що я середній клас. Ну, коли сюди приїхав, ніфіга не середній. В Данії, блін, самі бідні, то певно ми, біженці з України. Чи можна сюди десь заїхати, тут теж щось постригли. Якісь байкери ганяють. Шумахери. Тих, тих, щоб мені той.
А?
То я от думаю, щоб не застряла коляска.
<clears throat> Та чого застрягнеш? Ну ти якийсь смішний.
Там якась, типа, як то річка, чи то рів, канава якась. Вон прямо по курсу, то що таке?
Іду подивлюсь.
Якесь таке, як яма. Добре. Що, канава, типа річка? Там є і лавочка якась. І там ще далі є домики. Блять, головне, щоб я не застряг тут. Бо я раз застряг, такі от подібні пісок з травою і що мене аж комуна е, е, той евакуїрувала.
Так?
Та я розказую, я заїхав туди от на ту щебенку. І розвертатися воно трошки буксуває. Типа буксує.
Буксуває, буксує, <laughs> буксуває.
Буксує, блять.
Де ти такі, де ти такі слова знаходиш?
То, бля. То є смесь, короче, датської, англійської, українсько-російської, бо я тут зі всіма національностями.
Української, російської.
І вже виходять свої мікси. Що мені буксуває?
Або замість ті були той стекло запотіло. А, а, а я мав на увазі, що мені в очах, типу, потемніло. Я кажу, в очах позапутювало.
Або клаве не спрацюве.
Клаве не спрацює, то взагалі мені казав чолій. Іване, ви що п'яний, йдіть проспіться, тоді пишіть смски. А в мене той за, заїдав
Що заїдав? Що заїдав?
сенсор, і воно мені казало, клаве не спрацює. Я друкую, у мене не працює клавіатура. Я вам потім подзвоню. А воно мені йому переклало, в мене клаве не спрацює, і, і, і все. І він подумав, що я або обкурився, або набухався, або взагалі і то, і то, і вместе взяти.
Або
І сказав, ідіть проспіться, тоді поговоримо. А я думаю, що я спати не хочу. Я похмелитися хочу.